Добрий день! Мене звати Берлінська Мілана, і я сьомого Б класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради, Одеська область. Сьогодні я продемонструю вам презентацію на тему «Перше хрещення Русі». Хрещення Русі за часів князя Аскольда є однією з перших згадок про спробу християнізації Київської Русі. За деякими джерелами, Аскольд прийняв християнство у вісімсот шістдесятих роках після походу на Константинополь. Візантійський імператор Михайло Третій та патріарх Фотій направили місію для хрещення Русі. Імовірно, саме тоді Аскольд охрестився разом з частиною своєї дружини. Хоча це хрещення не стало загальнодержавним, воно відіграло важливу роль у подальшому поширенні християнства на Русі. Подія стала першим кроком до офіційного прийняття християнства дев'ятсот вісімдесят восьмого року за знання Володимира Великого. Історичний контекст. Русь напередодні хрещення. Християнство приваблювало частину знаті своєю моральною основою та високим рівнем культури. Князь Аскольд, який правив у Києві приблизно у вісімсот шістдесятих роках, став одним із перших правителів, за якого християнство почало набувати поширення. Напередодні його хрещення Русь перебувала на роздоріжжі між старими язичницькими традиціями та новою вірою, яка несла об'єднання та європейське визнання. Політична ситуація. Правління Аскольда, відносини з Візантією визначали політику Русі. Соціально-економічний розвиток, торгівля та військова експансія сприяли розвитку держави. Язичницькі вірування. Східнослов'яни поклонялися різним язичницьким богам. Візантійська місія, Фотій та поширення християнства. Патріарх Фотій писав про те, що руси прийняли хрещення і що до них було направлено еп- епископа. Історики вважають, що сам Аскольд охрестився та, можливо, взяв ім'я Миколай. Християнські громади почали з'являтися в Києві, особливо серед дружини та представників торгово-ремісничого стану, які контактували з Візантією. Обставини хрещення Аскольда та дружини. За словами патріарха Фотія, після цих подій руси відмовились від поганства і прийняли християнство. Це свідчить про те, що хрещення Аскольда відбулося не примусово, а в умовах добровільного дипломатичного зближення. Основними умовами стали політичні інтереси, прагнення Русі до визнання і співпраці з впливовою Візантійською імперією, духовні впливи, ознайомлення з християнським вченням через візантійських місіонерів. Особиста ініціатива Аскольда, який, ймовірно, бачив у християнстві інструмент зміцнення влади та єдності держави. Візантійські джерела згадують про хрещення Русі князя Аскольда. Політичні причини. Прийняття християнства зміцнювало відносини з Візантією. Економічні вигоди. Торгові угоди стали вигіднішими для християн.
Наслідки хрещення вісімсот шістдесятого року. Перше. Київська єпархія, заснована першою єпархією з митрополитом. Друге. Християнство серед знаті, поширення християнства серед київської знаті. Третє. Культурний вплив, вплив візантійської архітектури та іконопису. Аскольд після хрещення. Правління та загибель. Аскольд був одним із перших правителів Києва, який не належав до династії Рюриковичів. Його правління припадає на вісімсот п'ятдесятий — вісімсот шістдесятий роки. Він відомий насамперед як військовий та політичний лідер, що посилив Київське князівство. Найвідоміша подія його правління – похід на Константинополь у вісімсот шістдесятому році, який засвідчив силу Русі та привернув увагу Візантії. Загибель Аскольда. У вісімсот вісімдесят другому році до Києва прийшов князь Олег, представник роду Рюриковичів, який виступав за опікун малолітнього Ігоря. За літописом він хитрістю виманив Аскольда з міста, звинуватив його в незаконному правлінні, оскільки той не мав князівського роду, і наказав убити. Після цього Олег захопив Київ і проголосив його матір'ю міст руських. Значення Аскольдового хрещення в історії. Перше. Перший досвід. Початок християнізації Русі. Друге. Підготовка ґрунту для хрещення Володимира. Третє. Християнська ідентичність. Формування впливу культури. Висновки. Аскольдове хрещення – важлива віха в історії християнізації Русі. Ця подія визначила подальший розвиток держави та культури, необхідні подальші дослідження та вивчення джерел для глибшого розуміння. Дякую за увагу!